О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде херсонський канал Молодой Фермер. Не плутати з молодим фермером. Отже, якщо зайти на канал до цього молодого фермера, спочатку ти бачиш назви відео московицькою, в яких постійно пишеться щось в дусі «Херсонська область, яка ситуація?». Я думав, зараз зайду, гляну відео і буде щось в дусі «Москворилі нас освобождають». Але ні, майже всі відео це про те, яка ситуація з городом цього фермера.
Ви на каналі Молодий Фермер. У нас сьогодні погодка, як бачите, взагалі класне, небо чистеньке. Погодка дуже хороша. Ось цей кусок, де малий дискував на тракторі. Капусточка. Ось така ось стоїть уже капуста. Це капуста кругла.
І це при тому, що відео здебільшого українською або ж суржиком, який москворилі частково розуміють. В коментарях там зазвичай лише москвопітеки, які пишуть, що він молодець і передають привіт з Московії. Автор, звісно, усіх ігнорить і нікому не відповідає. Пофіг, чи це будуть українці, чи москворилі, він нікому не відповідає. Але коментарі він читає, бо іноді відповідає в своїх відео на якісь загальні питання. І знаєте, з одного боку я розумію, він живе в окупованій частині Херсону, бо в деяких відео він каже, де він в той чи інший час перебуває, і кожен раз це окупована частина Херсону.
Так, друзі, всім привіт. На ринку Великі Копані картошку продається дуже багато, а закупки немає взагалі почти. Пару машин закупки. І все. Вся закупка, чотири машини закупки, зато товара очень много багато. Петька.
І так, він волонтерить, привозить продукти і медикаменти людям на окупованих територіях, які потребують цього.
Попросили сітку картошки, потім муки купили і макаронів отакі ось ще. Будемо вести людям з Голої Пристані помощь. Отак от. Скупились. Да, друзі, спасибо, що ви нас піддержали. Ми вместе з вами.
Я розумію, що він не може дістати ці продукти і медикаменти українського виробництва, та й за гривні він купити нічого не може, адже він на окупованій частині Херсону.
Пишу, чого ти не делаешь отчет, друзья, який, яку я можу показати вам цю квитанцію, да, наскільки куплено, якщо у нас в магазинах не видають чеки. Чеки у нас не видаються в магазинах, що, як я можу вам показати?
Це та сама частина Херсону, яка окупована москворилими військовими, які підірвали Херсонську дамбу. І тут ми маємо замкнуте коло, адже москворилі окупували частину Херсону, затопили його, а автор нічого не може з цим зробити, йому залишається тільки просити донати в рублях на московицьку карточку, щоб купити продукти, зроблені москворилими загарбниками, адже іншого варіанту у нього немає. Я розумію, що автор, мабуть, хоче як краще, але зі сторони це виглядає як зрадонька.
Адже в відео автор говорить майже весь час українською, а в коментарях пише номер карти Сбербанк. І в кадрі бувають московицькі продукти. Чи зрадник автор, чи колаборант, це вже питання буде підніматись після звільнення окупованої частини Херсону. Тоді і глянемо, що скаже автор каналу. Адже зараз він в окупації і не може привселюдно казати, що він за Україну, бо його швидко знайдуть і заберуть на фільтрацію. Але з іншого боку, автор нічого хорошого і про москворилих не каже, наскільки я помітив. Знаєте, коли людина тікає за кордон і слухає москопітеків, чи сидить на болотах, хоча жила в Україні, і я можу ще зрозуміти, наскільки людина колаборант чи зрадник. Знаєте, коли людина тікає за кордон і слухає москопітеків, чи сидить на болотах, хоча жила в Україні, я ще можу зрозуміти, наскільки людина колаборант чи зрадник. Але от в таких ситуаціях дійсно важко розібратись, тож я буду слідкувати за його подальшими діями після деокупації. Ну а для любителів справді проукраїнських фермерських відео пропоную канал Молодий Фермер. Посилання на канал буде в описі під відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів, малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.